Це була її нездійсненна мрія – писати музику та грати її для інших. Захра – композиторка та музикантка. Вона змогла втекти з Ірану, щоб вільно жити та творити. Адже на її батьківщині це неможливо через цензуру та тотальні заборони для жінок. Їхнє життя в Ірані схоже на кошмар.
در ایران زن‌ها کلاً
Я не могла ні спортом займатися, ні носити такий одяг, як я хочу, не могла брати участь у національних конкурсах як музикант.
من در مورد خودم البته می‌تونم صحبت کنم و اینکه من به عنوان یک زن حتی
Права жінки в Ірані повністю розтоптані. Без дозволу чоловіка вона не може обирати не лише де вчитися, а навіть що вдягнути і коли вийти з дому.
اینکه ساعتی از روز تو خیابون بتونم راه برم و نداشتم، آزادی
В Ірані жінки забувають, хто вони, і навіть перестають відчувати себе жінками.
Табу стільки, що й не перерахувати. Скажімо, не можна розлучитися з чоловіком, не можна поїхати за кордон без його дозволу, сходити на стадіон також не можна. Надягти таку спідницю в Ірані означало одразу наразити себе на небезпеку. А тепер, після переїзду до Німеччини, Захра має те, що хоче. І мріє, щоб її сестри, які залишилися на батьківщині, колись змогли також не озиратися та не залежати від забобонів.
به عنوان یک ورزشکار حتی باید اون لباس رو بپوشه که تعیین می‌شه، یعنی مچ دست،
Виглядати так в Ірані неможливо. Щоб кинути виклик традиціям, потрібна велика мужність, тому мало хто наважується.
گردی صورت، همین تنها جایی که اجازه داره دیده بشه انقدر دست و گردی صورت، حتی گوش، حتی غبغب.
Ось так все має бути закрито. Руки по зап'ястя і щиколотки до п'ят, волосся сховане. Ось так, видно тільки обличчя. Навіть мріяти про інший одяг не можна.
Саме через порушення дрес-коду на вулиці молоду іранку Махсу Аміні заарештувала поліція моралі. Її побили лише за те, що дівчина неправильно одягла хіджаб, занадто вільно. Махса впала в кому, а через 2 дні померла в лікарні. Це не єдиний подібний випадок, але саме він став каталізатором масштабних протестів, що прокотилися усією країною.
Це дуже сильне відео.
So strong.
Коли я побачила його вперше, заплакала.
I know that I had tears in my eyes and I cried and I saw this
Такі емоції. Люди дивляться, танцюють, ляскають в долоні.
her scarf.
Дуже сильне відео. Тут дівчина кидає свій шарф у вогонь на знак спротиву режиму.
Журналістка Баварського радіо Шахерзад Остерер отримує сотні повідомлень, фотографії, відеоролики. Їх спочатку надсилали друзі, які залишилися в Ірані, а потім і геть незнайомі люди, які просили розповісти світові правду.
Jin Jiyan Azadi, Zan Zendegi Azadi, Woman, Life, Freedom.
Жінка, життя, свобода – гасло протестів.
Of course, yeah, Woman, Life, Freedom, Jin Jiyan Azadi in Kurdish, as we
Звісно, я говорила ці слова у студії, курдською, потім фарсі. І це найважливіше, що я коли-небудь вимовляла в ефірі.
yeah, somehow took it from the Kurdish freedom movement.
На своїх сторінках в соцмережах вона публікувала кадри протестів, розповідала історії боротьби та зникнення людей. Цього разу народний гнів не приборкати, впевнена Шахерзад. Зміни відбулися у свідомості іранців.
Раніше жінкам казали: помовчте осторонь, бо наші проблеми важливіші. Але зараз права жінок та їх утиски стали одним із головних аспектів цих протестів, цієї революції. Її ще називають революцією фемінізму.
Іранських жінок підтримали їхні співвітчизниці у всьому світі. Вони колись втекли від режиму. У світових столицях та маленьких містечках пройшли масові мітинги із вимогою захистити права людей в Ірані.
Дуже небезпечно протестувати в Ірані. Тих, хто відкрито виходить на вулицю, заарештовують, кидають за грати, переслідують, можуть навіть стратити. Цей режим робить те, що хоче. В Ірані немає свободи.
Мір'ям Гіяхчі організовує акції протесту в Німеччині, виходить на сцену, дає інтерв'ю, намагається достукатися до політиків, щоб привернути увагу до Ірану, вимагає від європейців посилити санкції.
Раніше протестували не всі, а тепер усі разом. Усі об'єдналися, і раніше на мітинги виходили переважно чоловіки. Тепер вийшли і жінки. Адже величезний тиск саме на жінок, і чоловіки їх боронять. Тепер чоловіки скандують: «Жінка, життя, свобода».
Мір'ям переконана, чаша терпіння переповнилася. Людей так довго позбавляли права бути собою, вони так довго мовчали, що в суспільстві накопичилась критична маса незадоволених. Тих, хто готовий виходити на вулиці, тих, хто більше не боїться, тих, хто хоче свободи і заради неї не готовий миритися зі свавіллям режиму, хоча б як небезпечно це не було. Про те, які ще табу існують для жінок в Ірані, чому там ризиковано ставити уподобайки в соцмережах чи говорити про свою гомосексуальну орієнтацію, і за що можуть стратити, дивіться у новому проєкті «Обличчя свободи».